А ти потрапив на 44-ту серію Шляху бомжа на Ukraine GTA. Як і завжди, друзі, набираємо 150 лайків, я біжу записувати нову серію. Наскільки ви пам'ятаєте, в попередній серії я хотів скрафтити скін спортивний, але мені зовсім трошки не хватило інгредієнтів для нашого крафту. Тож, я гадаю, цю проблему сьогодні ми вирішимо. Братанчик, я граю на Ukraine GTA, запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково заходи на мої сервера, на котрих працює мій промокод fortis, ввівши його, ти получаєш 50 тисяч гривень на початку гри. Замітив оголошення в чаті, що людина продає бізнес, а саме автосервіс за 50 мільйонів гривень. Ну і вирішив одразу не гаяти часу та поїхати подивитись на ось цей бізнес. Приїхавши на місце, ми зустрілись, та я трошки скинув суму, а саме мінус 10 мільйонів гривень. Нова серія розпочинається з цього, що я хочу придбати бізнес, а саме автосервіс. Нарешті прийшов той момент, коли я зможу придбати бізнес та нормально заробляти гроші. Ви дійсно хочете придбати бізнес ТО за 40 мільйонів гривень. Так, звісно, купуємо. Ну і все, нарешті, тепер у нас є власний свій бізнес, на котрому ми зможемо, надіюсь, піднімати гроші. А знаєте, друзі, чому я сказав надіюсь? Тому що ви не бачили фінки цього бізнеса. Давайте зайдемо на мітку. А ось так виглядає меню нашого бізнеса. Та, прибуток тут не дуже цікавий, але все ж таки я постараюсь ним конкретно зайнятись і підняти прибуток. Продавець говорив, коли він активно рекламував ось цей бізнес, прибуток був стабільно 300-400к. Я гадаю, підняти прибуток цього бізнеса до 400к неможливо, а ось 150к плюс-мінус можна. Тож, я думаю, в мене вийде його підняти. Слухайте, досить цікава менюшка, давайте її подивимось. Тут у нас є вкладочка товари, і тут, я, наскільки я зрозумів, можемо заказати продукцію. Максимальна наявність продукції, ага. Опа, перший покупець. О, нормально. Заходимо в вкладку покращення бізнесу, та тут у нас все качано на максимальний рівень. Пізніше це все діло прочитаю, щоб дізнатися, що дають ті бафи. Ну, в товарах ми зрозуміли, це треба замовляти продукцію. А ось тут все ж таки сплатити оренду бізнесу або продати бізнес. До речі, наша оренда закінчується через 23 години, давайте її сплатимо. Ага, на балансі вашого бізнесу не вистачає коштів для сплати за оренду. Поповнити, або ось ваш баланс. Сплатити оренду бізнесу і давайте сплатимо на 7 днів. О, 7 днів і 23 години. Давайте замовимо продукцію. Давайте поставимо 35, я думаю, це нормально, і сформувати замовлення. За сьогоднішній день всього-навсього приїхало 7 людей. Ну, знаєте, трошки мало ми підзаробили. Відкриваю я телефон і тепер бачу, що замість монобанку у нас Ukraine GTA Bank. Не знаю, чому поміняли, але хай вже буде. Тим часом ось така в нас ситуація на депозиті. Потрібно відіграти 26 пайдейчиків. Після чого ми залутаємо бабки.
Зустрівся з продавцем, котрий готовий мені продати дуже велику кількість інструментів, і ми нарешті зможемо скрафтити наш скін спортивний. Тож їдемо забирати інструменти з його багажника. Приїхавши на місце, приймаю трейд та я забираю від нього 45 інструментів, після чого закину йому гроші на монобанк. Після чого переводжу на його баланс 1 мільйончик та 350 тисяч гривень. Ну, наскільки ви зрозуміли, за одну штучку я платив 30 тисяч гривень, купили 45. До речі, друзі, дуже круто получилось, тому що тут неподалік моя хата і ще неподалік є вже мій бізнес. Тобто мені до бізнесу їхати далеко не потрібно. Я просто переїжджаю через дорогу і ось там мій бізнес. Прикольно. В разі чого, хлопці, мій бізнес знаходиться ось тут, біля Вишневого. Тож заїжджайте і давайте ремонтуйте. <laughs> Дуже радий буду вас бачити в своїй СТОшці. Окей, пропоную на ось такому фоні вже взяти і скрафтити наш скінчик. У нас вже є 51 інструмент, 275 металу. Окей, починаємо крафтити наші підшипники. Як накрафтимо це все тіло, зможемо нарешті скрафтити наш скінчик. Бляха, реально так довго його крафтили, що це капець.
1 hour later.
Ну все, друзі, а тепер ми нарешті зможемо скрафтити наш одяг спортивний. Тож крафтимо і очікуємо 15 секунд. Ви успішно скрафтили одяг спортивний. Сюди на базу. Заходимо в інвентар, та у нас знаходиться ось тут скінчик. Тож давайте ось це знімемо і накинемо наш скінчик. Ой-ой-ой-ой-ой, сюди, маленька. Подивіться, як він швидко летить. Ні, братва, це перспективно. Так, пропоную ще на нього рюкзак закинути, щоб все було чиназис. Так, ну що ж, скінчик готовий, накинули ми рюкзачок і ось так тепер ми літаємо. Реально дуже швидкий скін. Неподалік нашого бізнесу знаходиться ось така АЗС-очка. Слухайте, якщо будуть гроші, можемо і її придбати, щоб у нас було неподалік два бізнеса. І я надіюсь, тут буде хороший прибуток. Трошки пізніше підзбираємо грошей і, можливо, постараємося з ним домовитись. Ні, ну я справді радий, що я виконав цю ціль, а саме придбав бізнес і вже скрафтив скінчик. А тепер мені цікаво, скільки він взагалі коштує, за скільки я його зможу продати. Все ж таки, друзі, я вирішив зайнятися рекламою свого бізнеса та написав рекламу бізнеса, а саме завітай до нашого СТО, професійний ремонт, швидке обслуговування, дуже низькі ціни, довіряйте свою автівку майстрам, та прикріпив два ось таких фото. Я вважаю, вони чудесні. Тож я надію, що ця реклама справді допоможе і до нас прийде досить багато клієнтів. А наступне наше оголошення я зможу подати через 1 годину та 50 хвилин. Тож на моєму сервері знаходиться X2 пайдейчик, а тому що сьогодні Ukraine GTA виповнило вже 2 роки. Тож це дуже хороша дата і треба йти попрацювати.
X2 пайдейчик не хочу пропускати. Знаєте, скажу так, гроші потрібні. Окей, заміряємо наш баланс, а на годиннику 14:23.
A few moments later.
Пройшло досить багато часу, мені вийшло заробити 700 тисяч гривень. На моєму балансі 27 мільйонів, а на годиннику 15:41. Не гаю часу та залітаю в риболовський магазин. Купую швиденько наживки, поки є реально X2 пайдейчик, можна і попахати. А то я так чую, завтра його виключать. Під'їжджаю на місце, на годиннику 15:56 і такий ось в мене інвентар. Тож я достаю свою вудочку та починаю рибачити. Друзі, а зараз я знаходжусь на контейнерах. Прийшов я сюди, щоб відкрити якийсь той контейнер. Ну і вибити, знаєте, хороший дропчик. Тому що з минулих разів справді мені трошки не везло. А то відкриваю кейс Дубаї, мені випадають дві емочки, знаєте, якось не дуже. Тож все ж таки постараємося відкрити хороший контейнер. Ну, як ви бачите, конкуренція тут та є. Появляються наші контейнери, і одразу в самому кінці в нас появляються кейси Дубаї. Так, тут людина цікаво, скільки ставить, 2200. Давайте поставимо 3300. Поставив я ставочку 3 мільйона та 300 тисяч гривень. Так, тут стоїть 2200, о, 2900, 3300. А тут у нас стоїть 2500. О, ну якщо будуть перебивати, буде досить погано. Постараємося відкрити ось цей контейнер, і якщо не переб'ють, ми зможемо його забрати. Блін, ну я не вірю, що в цьому контейнері справді можуть лежати дві емочки. 3700 стоїть, йой-йой-йой-йой, грязюка, 3800, йой-йой-йой. Блін, головне, щоб тут не перебили, бо буде досить погано. А, хтось вже поставив ставку, я поняв. А, він вже відкрив. А, і тут був ширп. Слава Богу, що я тут не відкривав. Боже, реально, боже, слава Богу. Так, а тут в нас <laughs> вже відкривається. А як так? Тоже ширп. А як це таке може бути? Зайшов я на майстерню розробників і замітив, що додали новий промокод, за котрий ми отримуємо хороші призи. А саме ось так виглядає наш промокод. Давайте його скопіюємо та введемо вже в грі. Ви успішно активували промокод. Ну все, тепер потрібно відіграти 8 годин і подивимось, що нам дадуть. Ні, ну справді, подивився трейлер обнови і просто здивований. Команда розробників справді молодці. Тож тепер буду збирати гроші, тому що попереду чекає нас хороша обнова. А в ній я вже хочу добре вложитись. Буквально через пару секунд в нас вже появляються контейнери. Тож давайте спробуємо ще раз відкрити і вибити якийсь хороший дропчик. Поставив я свою ставочку, а саме 1 мільйончик та 300 тисяч гривень. Якщо я ще піду не в окуп, це буде габела. Так, тут лям 100, ого, а тут лям 100 також. А в мене там лям 300 стоїть. Ой-ой-ой, походу я не в окупі, хлопці. Як завжди, я ставлю дуже великі суми. Кейс США, я тримаю за тебе кулачки. О, 2 секунди, давай, давай, будь ласочка, давай, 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 давай. Бля, ви гоните чи що? Ви гоните дві снайперки?
400 тисяч гривень. А тут зато мустанг. Як так? Залітаємо на біржу продажу та продаємо всю нашу рибу, яку мені вийшло наловити. Продаж риби та продаємо все, що у нас є. Слухайте, білуга 10 тисяч за одну рибу. Ой, я зароблю багато грошей. Такс, і продаємо ще дві скрині скарбів. А зараз на нашому балансі 26 мільйонів та 734 тисячі гривень. А ось і наш заробіток на екрані. Зайшовши гру, одразу бачимо, що прибрали X2 пайдейчі. Заходжу в Монобанк і давайте зараз глянемо, що там у мене на балансі. А на балансі в мене знаходиться 2 мільйона та 600 тисяч гривень. Так, а на депозиті ось така ситуація. Потрібно ще відіграти 13 пайдейчиків. Ну і ми зможемо зняти наші гроші. Окей, а зараз їдемо до свого бізнесу. І давайте зайдемо на маркер. За вчорашній день в мене придбали 22 товара, а заробив я 21 тисячу гривень. За сьогодні 6 клієнтів і заробив я 7 тисяч гривень. Блін, ну я все, звісно, розумію, що зараз 10 ранку, але бляха, з такою фінкою я далеко не зайду. В Discord каналі подаю рекламу, що мій бізнес працює. Тож, надіюсь, клієнти появляться. Друзі, купую зараз катану за 1 мільйончик та 700 тисяч гривень. Можливо, собі залишу, а можливо, пізніше перепродам. Ну коротше, подивимось. І зараз, виходить, кидаємо йому гроші на монобанк. Ось так, друзі, наразі закинув нашу катану, виглядає вона симпатично. Воу, братанчик, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Дивись мої наступні відео.